Прокуратура міста Баштанка, головний сержант Онищук. Будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи.
Чекайте, зупиняв хто? Поліцейський?
Ну, поліцейський.
Давайте нам поліцейського.
Хорошо, хай попрацює поліцейський, потім водій.
Хорошо. Ось що, де жезл, бач?
О, тепер і жезл.
Доброго дня.
Так жезл же ж у вас є, чого ж ви?
Сектор реагування патрульної поліції, старший лейтенант поліції Тетерюк Володимир Володимирович. Вас щось смущає, пане водій?
Да.
Посвідчення, будь ласка, покажіть своє.
Посвідчення ваше, да.
Звичайно.
Якщо у вас є жезл, чому ж ви руками зупиняєте?
Будь ласка, приберіть, я на відео не буду показувати.
Дозволяється. А ви не мені показуєте, ви водію показуєте.
Так, чекайте хвилиночку. Хвилиночку, я повинен ознайомитися.
Тетерюк.
Петрюк. Тетерюк Володимир.
Не Петрюк.
Да.
Тетерюк Володимир Володимирович. Старший лейтенант.
Так, номер,
До якого?
Старший лейтенант поліції.
Так, старший дільниці офіцер поліції сектору превентації. Да.
Сектору превенції.
І номер вашого посвідчення, будь ласка.
Ось дивіться.
01.
МКП 01 15 90.
Так, бачу.
Дивіться, вас смущає просто, що вас поліцейський зупинив рукою?
Без жезла, да?
Да.
Дивіться, за необхідності поліцейський має право зупинити транспортний засіб рукою.
Значить,
А яка ж необхідність була, якщо у вас він є, цей жезл?
Дивіться, у нас двоє.
Так.
Правильно, жезл один.
Чому ваш жезл знаходиться в автомобілі, а він зупиняє вас рукою, тобто мене рукою?
О, це, скажіть мені, будь ласка, це законно заборонено зупиняти рукою?
<clears throat> Я такого доповнення, що дозволяється, згідно якого положення правила дорожнього руху.
Подивіться, будь ласка, ви ж дивіться, ви, я так розумію, зараз, як вам правильно це пояснити, вас возмутило те, що поліцейський зупинив вас рукою?
Так, да.
Дивіться, я вам поясню, що згідно чинного законодавства поліцейський має право за необхідністю зупинити транспортний засіб рукою.
<clears throat> Чекайте.
Якщо ви хочете далі углубитися в це, почитайте, будь ласка, законодавство.
Дивіться. Так. Звідки я знаю, що це поліцейський? Він не має.
Давайте він вам зараз покаже своє посвідчення, добре?
Ні, чекайте, чому він має зупинитися на такий знак, якщо він ще не знає, що він ще поліцейський?
Да.
Підождіть, будь ласка, пане водій, також попереджаю вас, що згідно статті 40 закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація нашої з вами
Я знаю.
Це треба було починати спочатку, а не через 20 хвилин.
А як мені треба було почати спочатку, якщо я до вас підійшов, ви мені почали одразу мені давайте мені пред'являйте це, а чому він рукою його зупинив? Я ж не можу розірватися, понімаєте? Я також людина така, як і ви.
Вибачте, я розцінив, я це розцінив як незаконні дії невідомої для мене людини.
Розумієте?
Якби це була знайома людина, я розумію. Якщо це поліцейський, він повинен мати знак, той жезл для зупинки.
Дивіться.
Розумієте? Я це розцінюв як незаконні дії поліцейського.
Я вам роз'яснив.
Тому я потребував причина зупинки.
Причина зупинки. Він вам пояснив причину зупинки?
Перевірка документів. Такої
Такої причини немає. Є перелік.
Я вам показую, дивіться, пане водій.
Є 10, є 10 причин зупинки.
11. 11.
11.
Серед них повинен бути пункт, на який ви ссилаєтесь.
Звичайно.
А чого у вас проблискові не увімкнені?
Для допомоги ТЦК.
Ще раз?
Чого у вас проблискові маячки не увімкнені?
А ми зобов'язані їх увімкнути, коли стоїмо?
Зобов'язані. По-перше, перевірка документів виконується тільки на стаціонарних постах. Скажіть, будь ласка, тут стаціонарний пост?
А я вам не сказав, що тут стаціонарний пост.
От, починаємо з цього.
Значить, якщо це не стаціонарний пост, у вас повинні бути включені маячкові сигнали.
Проблискові маячки.
Ми теж не пальцем роблені, вибачте, будь
Чого ж ви порушуєте?
Ну, я теж не пальцем роблений, вибачте.
ласка. Да. Якщо ви на допомогу ТЦК, наприклад, котрі ще поки ми з ними не знайомі, от,
Бажаєте з ТЦК познайомитись?
Ні, заради Бога.
Ну, ви ж кажете, поки я з ним не знайомий, з ними не знайомий.
Да, вік у нас вже такий, що, знаєте, це безтолково, безполезно.
Правильно. Дивіться. Видно вам, ні?
Ну, якраз я побачив. Да, Ні, ні, не Зачитайте, будь ласка.
Ну, я ж питаю, видно вам чи ні? Зачитати вам? Дивіться. Головне управління Національної поліції в Миколаївській області, наказ, місто Миколаїв, від 29.04.24, номер наказу 1211, про проведення профілактичних заходів, пов'язаних з виявленням фактів підробки документів та знищення підробки або заміни ідентифікаційних номерів, номерів двигуна, шасі транспортних засобів.
Так.
Начальник Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, полковник поліції.
Зрозуміло.
Від якого числа воно?
Від 29.04.24.
Так, хорошо.
І воно і ще діє.
Ось, будь ласка, можете ознайомитися.
Це постанова.
Звичайно.
Це постанова на перевірку.
Це не постанова, це наказ.
А, наказ.
Головного управління Нацполіції.
А, наказ. Хорошо, добренько.
Розумієте?
Хорошо. Значить, я так розумію, що мене зупинили <clears throat> незаконними, вибачте, рухами.
Якими рухами?
Ну, вказівками, незаконними вказівками на зупинку для перевірки номера мого двигуна, так?
Шасі, да. Ага.
Шасі.
Підробки, там я вже вам сказав, підробки документів, тобто, а саме я вам пояснюю, посвідчення водія, реєстраційний даний транспортний засіб. Також, якщо у вас затерті або знищені номери двигуна.
Так, зупиняли не ви, да? Зупиняв мене.
Ні, зупиняв не я, я просто вийшов вам пояснити за це.
Значить, далі. Я зрозумів, Я зрозумів. Тепер далі.
Конкретно за це.
Тепер далі. Давайте я буду розмовляти з людиною, котра, з поліцейським, котра мене зупинила.
До мене якісь питання ви ще маєте?
Ні, поки що немає. Так, ви свої дії не пояснили, пояснив мені ваш колега. Я розумію, вам перевірку документів. Василь Олександрович, номер власником посвідчення, вибачте, вибачте, дозволено. Право носіння запит на пану. Вибачте, ви поліцейський водій.
Звичайно, поліцейський водій також має право зупиняти.
Так, і номер посвідчення. Я такої постанови не знаю, вибачте. Так, МКП номер 01 52 80 29.09.23.
Це виданий.
Дійсно до 29.09.27. А, сержант поліції. Добре, добре. Так, значить, номер, верніше, не номер, а посвідчення на авто. Так, читаємо. Ну,
Я вибачаюсь, будь ласка, як ваш по батькові?
Йосипович.
Йосипович, будь ласка, увімкніть аварійну сигналізацію.
Да, вибачте.
Бо це також є порушення.
Так, прошу.
4,5.
Хоч це вам нічого не дає, розумієте, всього-навсього прицепка.
Ну дивіться, на законній підставі ж зупинив, правильно? На законній підставі.
Закона, давайте я не буду просто-напросто, ми це саме. Так, ви перевірили, да? Які ще до нас претензії? Ми можемо їхати?
Ні.
А?
Військово-обліковий документ.
Значить, я вас попереджую, військовий
Згідно чого?
Обліковий документ працівнику ТЦК.
Заборонено.
Військово-обліковий документ.
Згідно чого?
Військово-обліковий документ
Вказівка Міністерства оборони.
є от такий ось.
Показуйте вказівку Міністерства оборони.
Ні, до вас питань немає.
8 жовтня 53 року.
Все,
Якщо ви вмієте рахувати, то ви повинні знати, скільки мені років.
Пред'явіть, будь ласка.
Показуйте вказівку Міністерства оборони.
Я вам показую свій документ. Будь ласка, даю даже в руку. Я вам кажу, зйомка заборонена. Комендатура
Головний сержант Тимощук Володимир Миколайович.
Так точно.
Пред'явник посвідчення і уповноважує особи на здійснення перевірки документів громадян України на території Баштанського району відповідно до постанови КМУ від 29 грудня 2021 номер 1456 та наказу коменданта Баштанського району від 12.20.21 номер 2 про призначення уповноважених осіб.
Якщо поліцейські дії
Я є повноваженою особою.
Йосипович, до працівників поліції.
Будь ласка, покажіть мені свої облікові.
Питання у вас є?
Ні, питання можемо, знаєте, розговорити дуже довго.
Військовий
Я з вами повністю згоден. Якісь заперечення або скарги до поліцейських?
Скарги будуть потім в письмовому вигляді з відповіддю.
Да. Ми вільні?
Я не з вами спілкуюся, громадянин.
Ні, щас, подожди.
Я як водій.
Як водій?
І претензії до авто є?
Абсолютно ніяких.
Зрозуміло. Значить, да, з сторони поліцейського зауважень немає, я можу їхати, я так розумію, да?
Поліцейський перевірив, все добре. Звичайно, ви можете, да.
Все, добренько, все, далі. Що там далі?
Йосипович, скарги відносно працівників поліції маєте?
Да. Поки що немає.
Все. Я вас почув.
Я перевірю, чи маєте ви право зупиняти вказівками рук.
Звичайно.
Да. Хорошо, хорошо. Інтернет маю, постанову знайду.
Я з вами повністю згоден, я ж вам не заперечую.